Давайте. Не будемо починати розгляд справи, не будемо. Представтеся, будь ласка.
Ваші права не ознайомлені.
Представтеся, будь ласка. Ваше службове посвідчення.
Ось відео.
Так.
Бачите собі?
А, то я, да? Ви встановили, побачили?
Тож, да. Ну, відео з безпечної Київщини.
Можливо, адвокат побачив.
Що ви Звісно.
Ну, відео ви ж долучите до матеріалу справи.
І пояснення свідків, учасників дорожньо-транспортної пригоди, які стали свідками цього, що ваш підзахисний вчиняв адміністративне правопорушення і всякими шляхами перешкоджав працівникам поліції.
Яке виразилося у.
Дивіться, було оформлення ДТП. Ваш підзахисний прийшов, почав по проїжджій частині бігати, махати руками, створювати небезпечну аварійну ситуацію, можна навіть сказати.
Так.
Машини їдуть.
Ви ж кажете, бігати, махати руками. Не бачу бігання, махання рук.
Та це ж не все відео.
Так, можливо, ми з адвокатом подивимося, я за компанію ви ж не дасте йому, можливо, що ви по очереді будете показувати.
Я йому покажу окремо.
А, все, чудово.
Було неодноразово сказано, що припинив, вийшов з проїжджої частини, на що було йому.
Так, а я не розумію, ми вже почали розгляд справи чи ні ще?
Я вам показую відео.
А, ось ще підготовчий процес всього.
Кайданків скільки зняти?
Це записав.
Ну там написано.
А ви відео дивитеся? Тому ви зараз стверджуєте, що я махав, махав руками, бігаю.
Я вже дивіться. Ще є відео з бодікамери.
Ну так давайте подивимося.
Воно буде долучене до матеріалів справи.
Пане адвокате, дивіться, я ж також в вашій присутності прошу їх ознайомити з усіма матеріалами справи.
Відео з бодікамери.
Тобто, що вони кажуть, що є якесь відео ще з бодікамер, вас і мене до сих пір не ознайомили з ним. Ну, вони стверджують, що в них є.
Питання, ми тут будемо устраивати дебати, отут напишемо.
Ні, я поняв, я просто кажу, фіксую цей момент.
Отут пишемо, не треба дискусії, не треба. На прохання ознайомити з усіма матеріалами мене не ознайомили.
Будь ласка, ваше службове посвідчення. Ну, побачили ми відео, де стоїть оформлення матеріалів, є особи, люди, які перебувають на проїжджій частині, двоє в формі, троє без форми далі.
А де ще троє?
Ось там за машинкою було.
А.
Ще двоє, я ще третій був. Так.
Ну, то вони були геть за машиною, а ви були біля поліцейської машини, так?
Ні, вони були на проїжджій частині, я був де безпечніше.
А, ви були де безпечніше?
Звісно.
А чому ж ми не виконали законні вимоги покинути працівника поліції?
Чому це не так?
Ось моє посвідчення.
Так, молодший лейтенант поліції Гавриленко Сергій Миколайович, інспектор полку патрульної поліції, так, міста Біла Церква та Білоцерківського району.
Так, номер серійний спеціальний жетон 011 72 57. Так, до 27. Ви складаєте матеріали всі? Так я розумію. Чи хто буде?
Ні, не всі. Я за статтею 185.
Хто буде складати матеріали?
Постановою згодні ви?
Ні, звісно. Я буду скаржити.
Ну, значить, ви тут пишете, що ви з даною
Я знаю. Я просто фіксую, що в мене не.
постановою я не згоден. Крім того, відео мені
Копію отримувати теж не будете.
Чому ж не буду?
Ну, якщо ви не згодні,
Зачитай, давай.
І що?
Так, Павло
копію.
ви підписувати будете постанову, почнемо тоді?
Володимирович, дивіться.
Постанову хто розглядає?
Я.
А, давайте починати розгляд справи.
Ви копію отримувати будете?
Звісно.
Звісно, добре. Ну, дивіться, тоді, згідно статті 63 Конституції України, маєте право не свідчити проти себе своїх близьких і не несете за це відповідальності. Згідно 268 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, маєте право знайомитися з матеріалами справи при розгляді справи, подавати докази, клопотання, пояснення, користуватися мовою перекладача, якщо вам
16:40.
На одну.
не зрозуміла мова, якою ведеться розгляд справи, користуватися мовою, допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги. Також оскаржити постанову. Будете?
Зачитай повністю все.
А можливо, для начала мені дадуть можливість скористатися моїми правами перед тим, як мені зачитають щось. Ви мені даєте можливість скористатися своїми правами?
Будь ласка, скористайтесь.
Так от, вам подається усне клопотання. Прошу мене ознайомити з матеріалами справи та перенести розгляд справи в зв'язку з неможливістю мого адвоката приїхати на місце розгляду справи.
Будете писати пояснення?
Обов'язково. Якщо потрібно, я в письмовій формі, але я вам згідно статті 5 Закону України про звернення громадян в усній формі повідомляю дане клопотання.
Ну, дивіться.
Ми можемо перенести розгляд справи?
Я відмовляю вам у клопотанні, тому що ви вважаєте, я вважаю, що ви хочете уникнути адміністративної відповідальності.
Я вас почув. Перенесши розгляд справи, зібравши докази, передавши вам відео, матеріали і свою точку зору, також можливість
Да. Так як я посадова особа і приймаю рішення, я прийняв рішення відмовити.
переносення. Хорошо, ознайомилися з.
Тобто я правильно зрозумів, що докази він надавати не буде, ви просто приймете рішення, випишете штраф і все.
Відмовити вам
Він докази.
Ну так, да, я теж хочу докази надати, звісно, відео.
Ну він же просить перенести його на інший день, прийде його адвокат.
У нас, ми оцінивши свої докази згідно статті 251, 252,
поліцейський суб'єктивно оцінює.
Суб'єктивно при наліччі всіх доказів,
поліцейський.
Так, дивіться.
що сторони, яка обвинувачує, м'яко говоря, тому що у нас іде аналогія з кримінальним правом процесом, з сторони обвинувачення і сторони, яка притягується до відповідальності. Так що докази повинні бути в рівних частинах і ваші, і його. А яке ви рішення приймете, це ваше право.
Так, звісно. Ну, це по перенесенню. А по поводу долучення ознайомлення мене з матеріалами справи і долучення моїх доказів з матеріалами до матеріалів справи.
Вас знайомо?
Ви здійсните це?
Долучення ваших доказів?
Так, відеофіксації та пояснення.
Ну, де, добре, де вони є? Як мені?
Ну, якщо я взагалі для того і просив перенести, щоб я міг на відео на диск скачати, але я вам можу їх переслати, коли ви можете на місці, я вам можу їх переслати, наприклад, на будь-який електронний месенджер або куди вам зручно, щоб ми могли всебічно розглянути матеріали справи.
Ви мені хочете відео скинути? Іменно чого відео?
Ні, я хочу докріпити матеріали справи процесу перебування, як на вашу думку, як там, на що саме, до чого ви мене притягуєте? Ну, в мене...
Ви перебували на проїжджій частині. Не для того, не забезпечували безпеку дорожнього руху, а можна сказати, створювали небезпеку.
Ага. А.
Ви робітник дороги, я хочу спитати. Ви з якою ціллю ви перебували на дорозі?
Ні, я... Ну, для начала хотів поцікавитися ваше посвідчення службове, чи ви поліцейський чи ні, а друге, звернутися поспілкуватися з даними працівника, даними людьми, які попали в... Я не бачу там, поверніть, будь ласка.
Ні, на телефон ви не будете знімати.
Та ви мені пред'явіть, будь ласка, його, щоб я міг ознайомитися з ним нормально.
Покажи вище.
Ну, я не...
Не треба на телефон знімати, я вам сказав.
Ви мені от зробіть так, щоб я міг дивитися, можете показувати чи не показувати на телефон.
Я пред'явіть телефон, і я вам покажу.
Підійми вище все.
Читайте.
Ну, дайте я зачитаю, мені не принципово.
Він читати не вголос.
Рядовий поліції Не дай вода Олександр Олександрович, поліцейський полку патрульної поліції міста Біла Церква та Білоцерківського району УПП в Київської області. Щось не зовсім на вас похоже.
Ну ви так і хочете. Ну, це вже
0 019 6964. Я вам покажу, що я маю право фіксувати, щоб ви не це.
Срок дії посвідчення.
Га?
Та що дійсно.
Срок дії посвідчення до кінця нам
А, не, да, не до якого дійсно посвідчення? До 28-го, все нормально.
дійсно.
Да, дійсно.
Добре, що дійсно.
Так от, мною було подано таке клопотання, чи ви можете їх задовольнити, і ознайомте мене, будь ласка, з вашими матеріалами, ви ж казали, я так розумію, долучені вони до матеріалів справи, якісь фото, відео чи ні?
Звичайно.
Відео з безпечної
О.
Пояснення свідків з місця події, відео з безпечної
Київщини. У мене ще буде пояснення свідків
Так, а будь ласка, пояснення свідків можна я ознайомитися?
Київщини і відео. Ні, там є персональні дані.
А, з поясненням я не можу. Все, я зрозумів вас. Все.
Можете дану постанову оскаржити в судовому порядку, і там нададуть вам всі необхідні
на протязі 10 днів.
Я вибачаюсь, а що входить в поняття персональні дані?
Прізвище, ім'я по батькові.
учасника події дорожньо-транспортної пригоди, який став свідком події, того, що громадянин Торба прибіг на перехрестя і заважав працівникам поліції проводити огородження місця події.
Дивіться, інспектор, як до вас звертатися, я забувся. Ви чому втручаєтесь зараз в розгляд справи? Ви чому втручаєтесь в розгляд справи зараз, шановний працівник поліції? Давайте ми з вами будемо по 185 говорити, а запитання було до інспектора, який виносить постанову.
Я адвокату дав відповідь.
Так, це до інспектора, який виносить постанову, а не до вас було. Будь ласка, не втручайтеся в процес розгляду справи.
Я адвокату дав відповідь. Я не втручаюсь.
Хочете бути свідком чи слухачем, будь ласка, слухайте. Ні, вийдіть.
Ви мене
Будь ласка, не диктуйте умови.
В смислі, в мене є
запитали, я вам надав відповідь.
Ну ви зараз прийшли, розказуєте, кому як що робити.
права такі, як і у вас. Ми зараз розглядаємо справу, давайте будемо її розглядати так, як положено.
Добре. Добре, ми її розглядаємо.
А тепер поясніть, будь ласка, як ви можете розглядати справу і давати мені можливість користуватися якимись моїми правами, як у вас...
Вам були зачитані ваші права?
Так я ними не бажав скористатися. В чим проблема? Ще ізначально.
Користуйтесь.
І як у вас винесена зараз постанова?
Ну, для чого цей цирк? Що б я вас зараз не попросив, ви не зможете мені задовольнити це клопотання. Ця постанова, прошу зараз її в порядку статті 247 Кодексу України про адміністративне правопорушення закрити у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення.
Угу. У мене достатньо доказів вважати, що ви вчинили правопорушення.
Це дуже добре, у вас процедура розгляду справи зараз порушена.
Ви вважаєте, що не
Я з свого боку сказав, все, давайте мені ознайомлюватися з матеріалами справи, не даєте постанову, копію, підпис, і далі я вже в суді з'ясую далі.
Ваша копія.
А підпис не потрібен?
Надо.
Давайте поставлю підпис.
Давай.
Зараз тільки для начала я подивлюся, чи вона нормально перебилася. Якщо ні, то будемо зараз фіксувати її якимось другим способом. Розбірливо, то буде мій потім суддя. Ні, розбірливо, як не ставлено, все супер. Бо суд потім звертає увагу на те, що не можна. Ви не заперечите, що я оригінал сфотографую потім? Після підписів усіх наших.
У вас копія останеться.
А сфотографувати ви мені забороняєте?
Заперечую.
Та
Це моє право заперечувати. Я вам копію даю.
Ні. Ознайомитися з матеріалами справи я маю
Я вам даю копію.
Та ви ж зараз знімаєте безпосередньо.
зшитими спосіб. Так, так все добре. Так я хочу сфотографувати, в чим проблема?
А в чим проблема, ви зупините відео, подивитеся на відео.
Дивіться, я зараз знімаю і
Та сфотографуєте, я вас
У нас же
Я хочу, щоб
все.
адмінкодекс не забороняє робити
Ні.
Звісно, ну, а мені
відео,
ви...
все, що не заборонено, все дозволено.
фото.
Підпис особи.
Що притягується до адміністративної відповідальності.
Це ж не секретно забороняє.
Так. Мені роз'яснено. Ну, давайте так. Я буду за копію отримання постанови, а тут я відмовляюся від підпису.
Ну тоді я вам не виділю копію. Мені треба дві підписи.
Тобто, я за... В смислі вам треба по дві підписи? Так треба було дати мені можливість цими правами скористатися, роз'яснити.
Вам ознайомлювали з вашими правами.
Коли? Зараз, коли винесена постанова?
Момент затримання.
В момент затримання жодних ви мені прав і свобод не пояснили.
Так.
Тут нема пояснення, в чому біда, це в протоколі буде. Угу. Ну, зараз тут у вас, значить, виходить, не згоден, да, і буде Да.
Напишіть отут, докази не надали, подпись ставте. Та й все.
Нічого, ознайомлюємо.
Що ви спорите?
Ні. Вже ні. Щас. Да.
Ще один момент по поводу мого місця проживання.
Ваша.
Яке місце проживання в мене?
Згідно бази ІПНП було встановлено.
Я вас зараз спілкуюся з вами.
Ні.
Ви слухач, будь ласка. Де моє місце проживання?
Київська область, Білоцерківський район, село Хуторіса.
Я вас прошу за...
Ручку мою, будь ласка, не треба забирати.
Я й положив, що брав, щоб вони не мішало. Я вас прошу зараз не повідомляти неправдиві дані, це абсолютно не є моє місце проживання.
Та я знаю, я вибрав. Добре.
Що ви взяли, що я там проживаю? Я вам повідомляв це місце?
Вам сказано було, згідно бази ІПНП.
А ви у мене запитували?
Ви сказали, згідно 63-ї не бажаєте повідомляти.
Так ми ж не розглядали ще тоді справу. Тепер ви мені дали вже копію цієї постанови.
Вас? Ну, якщо
А ви мені про місце і час початку розгляду справи повідомите в кінці кінців чи ні до сих пір?
Постанова складена.
Ні, ми почнемо розгляд справи, хоч ви мені повідомите про місце і час розгляду справи?
Я вам
Чи ні? Ви мені вже копію віддали, а до сих пір я не чув місце і час розгляду справи. Ми вже якби з доказами ознайомилися, початково, все.
вас Вам докази показав колега.
Які? Він мені показував по 185, там взагалі інший момент.
А там та сама стаття, що ви знаходилися на проїжджій частині, за що вам була винесена постанова.
А мені заборонено на проїжджій частині знаходитися, так я розумію?
Ви зараз починаєте.
Я вас зрозумів, ми
Добре.
Протокол АЗ, время 16.
з вами закінчили. Це у нас по.